Добрий раночок з хати. По-бистрому у мене сьогодні сніданок, так як завжди. Немає часу. Помідорки свої, огірочки свої, тунець. Це від дочки з Німеччини. <laughs> Ой, Боже, мене снабжають. Внучка недавно прислала багато, багато, багато. От, з Мадрида. І дивіться, оці пепіночки, що я обірвала. Треба було мені рвати і записувати, і я б знала б, скільки на трьох кущах. Коротше говоря, багато, тому що я дуже багато, я вам показувала. Я й по дві зривала, і в хату приносила, і там сиділа, їла дві, три, як коли. Не як коли, а останнім часом кожний день. Ну, оце типа остатки, але ж там вони всі в цвіту, уже деякі в'яжуться. І будемо чекати. Вони дуже скоро, прямо скоро, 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 скоро в'яжуться. Пепіночко — це багаторічна рослина, але її треба забирати осінню. Як буде вночі вже стабільно там 12-15, лучше її десь на веранду засклену чи де поставить, а потім перенести в тепло. Вони будуть далі вам продовжувати рости, будуть далі цвісти, буде зав'язуватися плодики. А якщо в когось є такі, що самі перші в мене брали і в них плоди, ну, типа, але чого вони мають закінчитися? Вони мають вирости, ці плоди, і далі цвісти. Так що переносьте всі, хто купив, як буде холодно, в тепле місце, в сонячне місце. Мене то бачили, які там горшки, як я їх попритаскую, але слава Богу, що тільки три цих здоровезних, якось затащу. І поставлю тут в хаті під лампами, тому що мене ж, як поставлю там 20 літрів на вікно, а воно ще мокре, то подоконника не <laughs> буде нічого. А ті менші можу на підвіконня поставити, що в менших. Отаке дуже смачне пепіно. Пішла снідать, вже не можу більше розказувати, потім, може, ще як буду щось робити, то покажу. З них роблять і варення, і джеми, і компоти. Я вже що хоч начиталася про них. Глянь, така красота. Пахне, вони такі пахучі, як диня розрізана, хоч вони оце зараз лежать не порізані, а запах такий, як диньки, знаєте, дуже смачні. Всім приємного апетита, хто їсть, я пішла снідати, бо в мене графік, але я його щось не придержуюсь останнім часом. 10 і 5 вечора. Всім всього найкращого. Дякую вам за все. За підписки, за коментарі, за лайки, за все дякую.